Найбільші пофігісти, які вам зустрічалися. Нещодавно я був у спортивному залі і почув, як один чоловік розмовляв телефоном із кимось, мабуть, зі своєю дружиною. Розмова вийшла приблизно такою. Мені потрібно ще десять-п'ятнадцять хвилин, щоб закінчити тренування. Всього лише десять-п'ятнадцять хвилин. Усього десять-п'ятнадцять хвилин. Усього десять-п'ятнадцять хвилин. Всього лише добре. Домовилися, я вже виходжу. Потім він прибрав телефон, займався ще десять-п'ятнадцять хвилин і тільки після цього пішов. Я стояла в черзі в кав'ярні, і одна жінка була незадоволена тим, що у них не було органічного молока. Хлопець за стійкою без вагань просто сказав «наступний» і не став оформляти її замовлення. Коли я працював у кав'ярні, одна жінка зажадала безглютенового хліба. Я сказав, у нас не буває безглютенового хліба. Вона, а що, якщо клієнт попросить безглютеновий хліб? Мій колега, мабуть, йому доведеться піти в інше кафе. Не пам'ятаю вже, залишилася вона чи пішла. У нас у меню були безглютеновий омлет і безглютеновий салат, але безглютенового хліба ніколи не було. Під час навчання в універі один мій друг так добряче нажрався, що лише дивом не потрапив до лікарні. Коли він пішов із вечірки, то ніхто не міг довести його додому. І ви ні за що не здогадаєтеся, який він знайшов вихід. Він зателефонував у поліцію і сказав, третьою вулицею ходить якийсь бухий ушльопок і голосно кричить. Що він зробив після цього? Пішов на третю вулицю, де його підібрали поліцейські і відвезли в будинок батьків. Один мій друг у коледжі проробляв такий трюк, тільки з доставщиками піци. Він заходив у піцерію і замовляв піцу собі додому. Потім запитував, чи можуть вони підкинути його, раз їм все одно по дорозі. Завжди спрацьовувало на сто відсотків. Не бачив сцену на власні очі, але в ресторані, де я колись працював, усі розповідали про це. Мій друг-аутист проходив співбесіду на роботу в цьому ресторані. Шеф-кухар, який проводив співбесіду, поставив таке запитання і отримав таку відповідь. Коли у нас аврал, я можу поводитися як мудак. Що ти можеш на це сказати? Ну, якщо це справді так, то я більше не хочу тут працювати. Летів внутрішнім рейсом років три тому. Дитина, яка сиділа за мною, років шість-вісім на вигляд, раптом почала штовхати моє крісло після того, як літак злетів. Переліт мав бути недовгий, години на півтори, але я не терплю, коли хто-небудь так робить. Тому я обернувся і побачив, що цей засранець справді бив ногою моє сидіння, доки його мама і тато, які сиділи по обидва його боки, вдавали, що не помічають цього. Спочатку я ввічливо попросив чоловіка постаратися Переконати сина, щоб він перестав так робити, і він начебто зміг умовити дитину. Хлопчик надувся, але, схоже, зрозумів натяк і перестав це робити. Але вже за хвилину він знову продовжив штовхати моє сидіння. Я знову обернувся до них і цього разу, відкинувши люб'язності, сказав їм, що це чудова нагода навчити їхню дитину гарних манер. Так як це відбувалося у Норвегії, де останнім часом деякі громадяни почали думати, що у них більше прав, ніж у інших, цього разу все пройшло не так гладко, і матуся почала кричати на мене, що він лише дитина, і їй не можна придушувати свої емоції. У цей момент до нас підійшла бортпровідниця, і я пояснив їй усю ситуацію. Тоді як матуся і татусь, засранця, спробували виставити мене винним, поскаржившись їй, що я влаштовую скандал на порожньому місці. Бортпровідниця, яка розуміла, що на висоті в кілька кілометрів над землею конфлікти не бажані, спробувала пояснити пасажирам, які сиділи за мною, що це дуже неприємно, коли хтось б'є ногою крісло пасажира, і що нам варто дійти порозуміння. Щойно вона пішла, поштовхи ззаду поновилися, і я встав, зібрав свої речі, підійшов до тих, хто сидів за нестерпним сімейством, і попросив дівчину пересісти до вікна, щоб я міг сісти на її місце посередині. Вона посміхнулася і кивнула. Я сів за дитиною і залишок шляху, який тривав ще сорок-п'ятдесят хвилин, штовхав ногою крісло засранця. Бачив, як дитина гралася в брудній калюжі в парку. Її тато бігав навколо і кричав: «Друже, виходь, ти забруднишся!» Хлопчик повільно сів у калюжу і відкинувся на спину, намочивши свою потилицю. Потім він повільно сів і почав трясти мокрою головою, як у рекламі шампуню Пантін. Так, це був мій син, і йому було похір. Касирка в магазині в Амстердамі просто взяла кілька з моїх покупок і поклала в пакет, навіть не просканувавши їх. Вона пробила лише останній продукт, який коштував два євро, і сказала: «З вас два євро». Їй було абсолютно по барабану. Мабуть, це був її останній робочий день у цьому магазині. Пішла до суду, щоб оплатити якийсь штраф. Мені довелося чекати своєї черги близько години. До того ж, оплачувати штраф саме по собі не дуже приємне заняття. Тому я була в поганому настрої. Коли мене врешті-решт викликали і я сиділа біля одного зі столів, до приміщення увійшов літній чоловік. Він побачив величезну чергу і сказав досить голосно: «Та ну нахер, краще заарештуйте мене, ніж я сидітиму таку чергу». І пішов. Співробітниця, яка оформляла мою квитанцію, похитала головою, але у мене піднявся настрій після цього. Одного разу я був на поромі, стояв біля борту поруч з одним хлопцем. Він із кимось листувався і впустив свій айфон у море. Він лише глянув за борт, витягнув жуйку з кишені і свій другий айфон, і просто почав далі листуватися, жуючи жуйку. Я здивовано подивився на нього, а він лише байдуже знизав плечима.
Коли я навчався в старших класах, один з вчителів збирався звільнитися і відпрацьовував свої останні дні. Коли ми робили контрольну роботу, він роздав усім листки із завданнями, після чого сів за свій стіл і почав читати газету, широко розкривши її перед собою так, щоб йому не було видно нікого і навпаки. Ботанічка з першого ряду закінчила першою і передала свою контрольну тим, хто сидів за нею. Весь клас писав у неї. Причому це був не перший раз, коли цьому вчителю було плювати на те, як ми писали контрольну. Якось раз одна покупчиня жбурнула свої гроші на стійку, хоча наша начальниця явно простягнула їй руку, щоб узяти їх. Відрахувавши здачу, начальниця жбурнула гроші на покупницю. Монети розлетілися всюди, і я ніколи не забуду вираз обличчя покупниці в цей момент. Одна жінка собачилася на касі через купон на знижку на двадцять п'ять центів. Із цим купоном можна було купити пляшку з якимось напоєм об'ємом один і два літри, але вона хотіла пляшку об'ємом нуль вісім. Знижка не пройшла, тому що, звісно, не було відповідного товару. Касир не міг нічого вдіяти, але вона продовжувала вимагати знижку в двадцять п'ять центів. Зрештою, хлопець, що стояв попереду мене, підійшов до каси, шльопнув по столу четвертаком і сказав їй: «Ось твої срані двадцять п'ять центів, сплати за свою грьобану покупку і перестань затримувати людей». Коли я працював кур'єром із доставки піци, один з наших співробітників, який був старшим за всіх, йому було за двадцять, повернувся до офісу злегка роздратованим. Через кілька хвилин клієнтка, якій він відвіз піцу, зателефонувала і поскаржилася на нього. Справа була так. Він відвіз їй звичайну піцу, яка коштувала одинадцять доларів дев'яносто сім центів. Клієнтка простягнула йому купюру на дванадцять доларів і зажадала решту. Він сказав «Окей», узяв з машини три одноцентові монети. Потім повернувся, подивився жінці прямо в очі, кинув монети за поріг між її ногами і покрокував до машини. Працював у компанії, що продає побутову техніку. В одного з моїх колег явно не задався день. Він посварився з кількома неадекватними клієнтами, які обійшлися з ним дуже грубо. Після чергової неприємної розмови з клієнтом він узяв перерву на десять хвилин, а потім до нього підійшов інший клієнт зі словами: «Отже, ваш найкращий продавець продав мені пристрій, який зламався вже через півроку. Полагодьте його просто зараз». Спробував пояснити йому, що існує певна процедура з ремонту і що пристрій не може бути відремонтовано просто на місці. Клієнт його перервав і сказав: «Та чхати я хотів, робіть, що вам кажуть». Колега притих на секунду, після чого зняв свій бейдж, жбурнув його на стіл, крикнув «Іди нахер» і пішов до виходу, показуючи всім середній палець. Перед виходом він крикнув «Пішли ви всі нахер» і був такий. Коли я прийшов додому, я зайшов у Steam і побачив, що він встановив джі ті ей п'ять. Через два тижні я побачив, що він провів за грою триста годин. Більше я за ним не стежив.
Я тоді жив на доволі жвавій вулиці, працював із дому. Одного разу я почув дивний шум з боку вулиці, а виявилося, що просто посеред вулиці зупинився позашляховик, бо між водієм і пасажиркою спалахнула сварка. Жодна машина не могла їх об'їхати, і раптом я побачив позаду них приблизно через десять машин поліцейський автомобіль. З нього вийшов поліцейський, і, судячи з ходи, він був досить роздратований. Досі я не чув нічого, але коли він підійшов до позашляховика, вони почали говорити на підвищених тонах. Поліцейський запитав, у чому справа. А виявилося, що водій вимагав від пасажирки, щоб вона вийшла. Коп запитав у неї, кому належить машина. Вона неохоче відповіла, що водієві, але вона вимагає розмовляти з нею. Коп, вийдіть із машини. Пасажирка: ні. Коп, вийдіть зараз же. Пасажирка виходить і стає на узбіччя, як і вказав коп. Коп водієві: їдьте. Пасажирка: але як я маю дістатися додому? Водій: на своїх двох. Розвертається і їде в сторону заходу сонця. Коли він сказав пасажирці на своїх двох, це звучало так круто. Коп вирішив не тільки свою проблему, а й проблему величезної кількості водіїв, які були змушені стояти на місці через позашляховик. Викладач фізики в коледжі полюбляв доколуплюватися до студентів, зокрема до мене та ще деяких. Під час тесту він часто знімав бали через якісь незначні помилки. Наприклад, якщо хтось із нас загалом відповідав правильно, але професор був не згоден з тим чи іншим моментом. Причому він знімав від двох балів до двадцяти, що значно погіршувало загальний результат. Якось раз він укотре принизив нас, а потім вирішив показати правильний розв'язок задачі на дошці. Під час розв'язання він припустився незначної помилки, приблизно такої, за яку він знімав у нас бали, що тягнуло за собою нездачу. І тут один зі студентів встав, написав на дошці мінус два, обтрусився, пішов. Справжній герой, якого всі чекали. Це сталося кілька років тому. Я вийшла з клубу, де відпочивала. Ми вийшли разом з однією дівчиною. Вона не була моєю близькою подругою, але у нас були спільні друзі. Ми іноді бачилися, хоча спілкувалися не так часто. Загалом, ще в клубі вона добряче перебрала. Ми пішли разом на залізничну станцію, бо нам було в один бік. Було вже четверта ранку. Ми обидві були без сил. Вона зняла свої чоботи на високих підборах і йшла босоніж, хоча стояла зима. Усю дорогу вона розповідала мені про те, як одного разу зламала руку, впавши зі сходів на шкільному ігровому майданчику, і про інші подібні випадки. Коли ми проходили повз цілодобову бургерну, їй раптом захотілося бургерів. Ми зайшли туди, і вона купила мені бургер теж, тому що у мене було мало грошей із собою. Вона купила п'ять зайвих бургерів і картоплю фрі, і я посміялася над тим, скільки їжі вона взяла. Вона спокійно відповіла, що хоче пригостити друзів.
Коли ми дійшли до станції, вона підійшла до пари безхатченків, сіла поруч із ними і завела розмову так, ніби вони були знайомі все життя. Мене це трохи збентежило, бо я ніколи не розмовляла з безхатченками. До того ж, вони виглядали як усі безхатьки, жахливо смерділи, в обох не вистачало щонайменше половини зубів. Вони здавалися добрими, але для мене це був абсолютно новий і несподіваний досвід. Коротше, ми доїли бургери, сидячи поруч зі смердючими безхатьками, а потім вона закурила цигарку, затягнулася і передала їм. Мене ледве не знудило, коли я побачила, що вона палить одну цигарку з цими беззубими чоловіками, але з вічливості я не втекла. Коли електричка мала прибути з хвилини на хвилину, ми попрощалися, і я помітила, що вона обійнялася з цими обома на прощання. Ми увійшли в електричку, і я запитала її, як вона примудрилася потоваришувати з безхатьками. Вона розсміялася і сказала, що часто базікає з ними, поки чекає на електричку. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!